Всім привіт! В цьому відео я розповім про айсінг, або ще як називають глазурь для різдвяного печива, та про 6 її видів. Для глазурі нам знадобиться один білок, просіяна цукрова пудра 200 г та кукурудзяний крохмаль пів чайної ложки. Все зсипаємо в металеву миску та змішуємо добре ложкою. Після цього починаємо збивати міксером приблизно 2 хвилини на низьких обертах. Потім додаємо лимонну кислоту п'яту частину чайної ложки. Вона допомагає глазурі швидше сохнути на печиві та робить її білосніжною. Після додавання лимонної кислоти збиваємо міксером ще приблизно 5 хвилин, поступово підіймаючи швидкість міксеру. Маса повинна бути стійкою, як показано на відео. Коли паста повністю готова, накриваємо її харчовою плівкою, щоб вона не почала присихати. Таку пасту можна зберігати під плівкою від 3 до 5 діб в холодильнику. Покажу вам 6 видів глазурі та розповім, в яких техніках їх використовують. Перед використанням глазурі її потрібно перемішувати. Також не забувайте накривати глазурь, щоб вона не почала присихати. Перший вид консистенції – густа, без додавання води. Використовується для рельєфного покриття або вирівнювання мастихином частин або всієї поверхні пряника, для приклеювання деталей та об'ємних елементів і так далі. Другий вид глазурі – напівм'яка. Фарбуємо перед тим, як розводити водою, оскільки вода може не знадобитися. Я фарбую сухим фарбником, а відповідно, окремо від глазурі я розбавляю фарбу краплею води. І цієї краплі води може бути цілком досить, все залежить від кількості глазурі. Так само і з гелевим барвником. Маса стійка, дзьобик висить середньою м'якою ниткою, не стікаючи з ложки, як показано на відео. Використовується для контурів, мережив, надписів, візерунків та вишивки, а також об'ємних елементів. Третій вид – пайпінг. Додаємо воду, просто занурюючи ложку в неї, як показано на відео. Та добре розмішуємо до однорідності. Пайпінг – це коли маса тримає форму, але дзьобик, який стікає з ложки, м'який, як показано на відео. Проводячи ложкою по глазурі, смужка залишається. Використовується для об'ємних елементів, контурів, візерунків та об'ємної заливки. Четвертий вид – 20-секундний. Знову додаємо воду, просто занурюючи ложку в неї, та добре перемішуємо. Провіряємо, просто проводячи лінію по глазурі, та засікаємо 20 секунд.
За ці 20 секунд глазурь повинна легко розрівнятись та залишити форму. Вважається, що це найкраща консистенція для заливання пряників. П'ятий вид 15-секундний. Також додаємо ще води до тієї ж глазурі та перемішуємо. Проводимо лінію, вона повинна зійти через 15 секунд. Підходить для контурної заливки, виходить менш об'ємний малюнок та базових заливок. Для мене це дуже рідка глазурь, я люблю більш об'ємні малюнки, тому я не разу нею не користувалась. Щоб не сильно розрідити глазурь, воду краще додавати по краплі. Все залежить від кількості глазурі. Шостий вид – це 5-секундний. Ця консистенція для базових заливок та великих площ пряників. Покажу вам на прикладі однієї ялинки, як я заливаю печиво та які консистенції я використовую. Для контурів я використовую другий вид глазурі під назвою м'яка. Контури потрібні для того, щоб при заливанні глазурі вона не почала розтікатись. Також дуже важливо, якщо ви будете повільно натискати на мішечок, то контур буде рватись. Якщо швидко видавлювати, контур буде хвильками. Для заливки я використовую третій вид – пайпінг. Якщо для вас пайпінг дуже густий, можна використовувати четвертий вид, це 20-секундний. Якщо ви бачите нерівності на глазурі, просто потрясіть пряником в різні сторони. Для того, щоб зробити такий градієнт, не обов'язково робити 4 різних відтінки. Починаємо зі світло-зеленого та після кожної заливки додаємо в цю ж глазурь ще по краплі фарби кожного разу та заливаємо. Після цього, як залитий градієнт підсохне, другим видом глазурі робимо юпочки кожному градієнту та засипаємо посипкою. Наверх ялинки прикріпляємо зірочку та струшуємо зайву посипку, обережно стукаючи пряником. Все, ось такий гарний та легкий декор пряника вийшов. Для початку краще зробити, як в мене на відео. Взяти маленьку частину глазурі і розводити її від густої до рідкої. Та кожну спробувати. Зробити контур та різні заливки. Попробувати, наскільки вона щільна та густа, як вона лягає на печиво. Для таких експериментів вам досить пару печив. Після того, як ви розмалювали печиво, ви можете з легкістю зняти глазур і ще раз малювати на цьому же печиві. Тому що подивитись відео – це одне, а ось зробити своїми руками – це зовсім інше. Тому краще проекспериментувати. Щоб розуміти, як тиснути на мішечок та який різати отвір для різних видів глазурі, щоб глазурь правильно витікала. Отвір в кондитерському мішку краще різати від малесенького до більшого. Також ви можете тестувати глазурь не тільки на пряниках, а на звичайному файлі або плівці.
Також, щоб підсушити швидше глазурь, можна поставити пряники в духовку приблизно на 30-40 градусів. Якщо температура буде вища, то глазурь може пожовтіти, тому що цукор почне карамелізуватись. Кондитерські мішки з глазур'ю можна зав'язати за допомогою канцелярських резинок. Але зав'язуйте не впритул, щоб не робити великий тиск всередині мішку. Інакше глазур може розтікатись. Пофарбовану глазурь переливаємо в одноразові кондитерські мішки. Можна зберігати в кондитерських мішках в холодильнику до 3 діб. Але перед використанням обов'язково перемішати. Все, начебто все розповіла. Якщо будуть запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Також підписуйтесь, в наступних відео я буду ще розповідати про печиво та як його малювати. Сподобалось відео? Ставте вподобайки. З вами була Кейт Кухня. Всім до зустрічі! Гарних всім пряників!